Набрид Китай, до твоєї уваги Великобританія. Така чудова чоловіча дорожня сумка, яку можна брати з собою в аеропорт або на бізнес-подорожі. Спереді у нас тут мається такий от функціональний карман, в який можна покласти телефон, гаманець, візитки, ручки тощо. Подріжу. Одягнути можна плечовий ремінь. Він одягається таким чином, потім сумочка буде через плече. З тильної сторони мається врізна кишеня на блискавці, вона достатньо глибока на всю глибину сумки. Є фіксатор на чемодан, можна одягнути на чемодан. І сумка нікуди не тікає. Всередині тут у нас дуже багато паперу. А, вам пощастило, значить покажу. Багато всього всередині. Дійсно дуже функціональна сумочка. Тут у нас мається врізна кишенька на блискавці. З цієї сторони мається також врізна кишенька на блискавці, формат А п'ять, формат А п'ять.